Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. Любіть у годину щасливу і радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу й нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Вона у зірках, у ве... Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках, у вербах вона, і в кожному серці ударі. У квітці, в пташині, у думі, в кривеньких тинах, у пісні кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі.
Раз сказала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, серці ніжну і погідну збережу я мову рідну.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як же мову ту забути, що нею учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. Ой, ой, шануйте, поважайте ріднесеньку мову і навчайтесь розмовляти своїм рідним словом. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Наша мова веселкова, дивна, ніжна, калинова, в ній усе, і небо, і квіти, і рід людський, батьки і діти, наші звичаї чудові, хліб і сіль на рушникові, запальний гопак і пісня так звучить, аж серце тисне.
Мова державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову як матір любіть.
Ой, яка чудова, справжня й багата українська мова. Мова мами, тата, мова мами, тата, діда і бабусі. Знаю її я добре, ще краще навчуся.